У Рансом Каньйоні кожен або тікає від чогось, або женеться за чимось.
Невже це Стейтен Кіркленд?
Я справді засидівся.
У нього якісь проблеми?
Втратив сина і дружину. І шукає в цьому якийсь сенс.
You say you like the wind blowing through your hair.
Отже, ти приїхала з Нью-Йорка.
Та частина життя минула. Хочу жити тут. Інколи минуле має лишатися в минулому.
Квін, ти не мусиш зцілювати його серце.
Він мій друг, Елі. І не дивися так.
Texas sun.
Не зв'язуйся з цим хлопцем. Рейд гарний друг.
Texas sun.
Тобі можна довіряти Єнсі Грею?
Come on, go with me.
Наступний для тебе.
The sun goes down.
Оце я розумію.
Розкажи правду про ту ніч.
Така новина ошелешить усіх у місті.
Ці ранчо наша спадщина. Не вийде мене позбутись Девіса.
Я знайду спосіб це втілити.
Це війна.
Take a ride with me, babe.
У ту мить, коли ти обернулась і глянула на мене,
You by my side.
я відчув, що
How does it sound? You and I.
для нас ще не пізно.
Texas, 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 Texas sun. Oh.